Всім привіт! Це вечір вчорашнього дня. Вирішив я все ж таки спробувати е, зелений дракон. По запаху просто один в один, як цей, пам'ятаєте, джамбо. Ну, воно начебто і зараз продається. Е, напій такий джамбо був. Ну і по смаку, в принципі, реально як оце джамбо. Навіть алкоголь я, ну, в принципі, не відчуваю. Ну, я, в принципі, тільки таке і п'ю, солодке там гараж або отаке от. Ну, в принципі, можу рекомендувати. А, і чіпси також я вже скуштував. В принципі, вони смачні, але якби не відчувається ні м'ясний смак особливо, ні гриби, якісь занадто солоні. Тому рекомендувати не можу. Краще б я взяв би, там були теж якась новинка, ще й такі хвилясті. Чилі лайм, здається, да. Так, знову я тут. Зараз все ж таки доклею. Наклею, який я хотів сюди. І сюди, мабуть, також. Приклеїв я знизу. І бачите, в кінці отак от загнув, щоб більш надійно було. І ось тут також приклеїв ще одну. І також її вниз загнув. І тепер взагалі щілі немає. Так, перевіряю, в принципі, ідеально. Ну, трохи є щіль, але взагалі не так, як було. І вон скільки в мене ще залишилося. Одна з причин, чому я це зробив, по-перше, вікно відкривалося, бувало, коли якийсь сильний вітер. Не впевнений, що воно тепер не буде відкриватися, побачимо. А друга причина, от в цих закуточках, да, де була щіль, там чомусь селились мухи. Тут було дуже багато мух, я їх і діхлофосом травив. Сподіваюсь, що от скільки через три години вже весна буде. І сподіваюся, що не буде цієї проблеми, тому, тому що тут реально була купа-купа, дуже багато мух. Вирішив я пару своїх футболок зробити домашніми, так як я знімаюсь. А більшість у мене такі, знаєте, покоцані. От три штуки я обрав. До речі, оце Елька. Раніше вона мені була великою, а зараз то, що треба. От, і зараз я кидаю це в стірку. До речі, оця коробочка, ну, остання капсула я вже кинув. Я досі не розумію, як вона відкривається по правилам. Там, мабуть, написано, а, вон, да, намальовано. Але, ну, це занадто складно. Так, залив я ще трохи геля. І, до речі, в Аврорі також бачив спеціальну штуку для чистки пральної машини. Але що я не захотів її брати, сімдесят гривень вона коштувала, може також візьму і займусь машинкою. Спробував я цей дезодорант, доволі непоганий, за тридцять дві гривні. Дуже приємний запах. Єдине, що от форм-фактор у нього дивний. Це, мабуть, спеціально, щоб зручніше тримати було. От. Називається він як? Сеніта. Дезодорант антиперспірант. Гелевий. Ну що, зараз будемо саджати мікрогрін. Значить, тут в наборі йде горох, капуста і редиска. По інструкції, в принципі, все легко. Висіяти насіння, отакі от килимки.
І попшикати водою. До речі, в принципі, це все можна зробити, ну, без такого набору. В будь-якому магазині квітів. Купляєте такий килимок і в будь-який пластиковий контейнер або в коробку, ну, взагалі неважливо, навіть от від суші, якщо взяти коробку, тільки дирки поробити. І, в принципі, це можна і так вирощувати, але за п'ятдесят п'ять гривень це адекватна ціна. І так як у мене пом'ялася ця коробка оригінальна, я, мабуть, висаджу сюди, я вам, пам'ятаєте, показував. От, тому що буду робити. Це якийсь шок, але тут попалось, щоб ви розуміли, куряче лайно. Не знаю, яким чином. От, ось так воно виглядає. Не знаю, думав, може, якби порізати оцю, щоб геть всю ділянку воно займало. Чи не треба, не знаю. Зараз подумаю. Так, ось я зволожив цей килимок. Е, і тепер треба висадити, мабуть, я редиску використовувати буду. І я так розумію, враховуючи, що три килимка, то це саме на три врожаї. Ну да, там, здається, так і написано. Да. Тому висипаю. Все висипав я редиску і зараз треба ще напшикати. Ось так це виглядає. В принципі, взагалі нічого складного. І якщо мені сподобається, то я так і зроблю. Я куплю ще таких килимків, ну точніше цей матеріал і, і різні види насіння, і буду собі вирощувати е, мікрогрін. І накриваємо цією штукою. Тут, бачите, можна, щоб повітря поступало. Взагалі там написано, що е, треба, щоб воно було закрите, але відкривати два рази на день. Ну, я думаю, най буде отак на половинку відкрито. І ставлю на підвіконня. Ось сюди я кинув, е, і тепер буде грошовим деревам не так сумно. І, до речі, після закупки не забуваємо, звісно ж, поливати. І сказано, що результат буде від семи до чотирнадцяти днів, треба чекати. Ну і, звісно, щодня я вам буду показувати, що який прогрес. Ну а я що? Я зробив собі бутрики і зараз роблю ще чай. І в мене останній шматочок хліба залишився, тому завтра буду пекти хліб. Так, розвішав я білизну. І що можу вам сказати? Одні труси, одна футболка йдуть на смітник. Футболці цій, здається, вже років шість. В принципі, трусам так само, бо вони одночасно купувались. Вітаю, це наступний день. Приготував собі сніданок і вже замовив воду. Десь через годинку-дві повинні привезти. Всім приємного апетиту. Ну і зранку обшикуємо наш мікрогрін. І накриваю, залишаю трохи відкритим, щоб пліснява не з'явилась. Ну і що, приступаю до виготовлення хліба. Знайшов такий от рецепт за п'ять хвилин, ну по факту там за три години. Але на всі процедури, як кажуть, піде п'ять хвилин.
І ось вже замішав дріжджі, воду і цукор. Дріжджі пройшло вже п'ятнадцять хвилин, і ось тут сировина. І зараз треба ще дві ложки олії додати. Ну, ось так виглядає. Здається, дріжджі не дуже працюють. І зараз буду замішувати. І сказано, що треба замішати просто, щоб не залишилось сухого борошна. І для цього мені допоможе, власне, рукавички, які я купував вчора. Ну, ось таке вийшло тісто. І накриваю його, як сказано, треба годинку в теплому місці. Приїхала вода, зараз треба буде це все занести за чотири ходки. Помітив вон такі квіти, я не можу поняти, це ці підсніжники чи ні. Тільки тут ростуть, ніде більше. Я нарешті дочекався води, зробив собі каву і ще скільки? сорок вісім хвилин мені чекати на тісто. Пройшла година, ось так виглядає тісто. Тепер треба на нього понатискати, видавити повітря і завернути конвертиком пару разів і залишити ще на годину. Все я зробив і накриваю, і в цей раз, я думаю, покладу його в духовку, там більш тепло. Я її трохи розігрів і зараз вимкну, щоб тут зберігалося тепло. І ще годинку треба чекати. Година пройшла, не сильно воно піднялося, відео набагато якби краще це все. Я думаю, це або дріжджі погані, або, ну, я навіть не знаю, ну, скоріш за все дріжджі. От зараз буду виставляти, трошки сформую форму і треба буде ще так потримати його тридцять хвилин. Ну, ось так от виглядає мій хліб, і тепер треба ще тридцять-сорок хвилин його тримати. І ось я вже взяв форму, так вона виглядає, я її смазав, ну, промив і смазав вже маслом у тим, що з халапеньо. Тобто він буде у мене такий пікантний. Пройшло п'ятнадцять хвилин, ще п'ятнадцять залишається, я переклав сюди і накрию останній час, щоб воно ще постояло. І буду вже далі, я вже поставив на двісті двадцять. Ні, от майже, да, двісті двадцять. І скоро вже буду закидати. Все, присипав я борошном, зробив такі надрізи, не дуже гарні, але що поробиш. І зараз буду заматувати фольгою і на двісті тридцять градусів в духовку. Ну що, любі друзі, хліб готовий, ось так він виглядає. Не дуже піднявся, чи це форма занадто велика, не знаю. Як завжди, коли готую по рецепту, не дуже виходить. От. В принципі, я скуштував. Мені, в принципі, подобається, я взагалі готував для бутерів. І для них, я думаю, підійде. Але такі не дуже. Я думаю, що це дріжджі, вони просто були відкриті. І, можливо, вони вже трошки зіпсувались, не знаю. На цьому це відео закінчується, тому що я хочу вже їсти. І ще я полив два пальці. Да. От. Тому дякую за перегляд, дякую за підписки, лайки, коментарі. Усіх люблю, обіймаю і до зустрічі.